Суспільна студія продовжує роботу. І далі розкажемо про 12-річну Яну Степаненко, яка втратила обидві ноги під час ракетного удару по вокзалу у Краматорську 8 квітня 2022 року. Вона готується до участі у бостонському марафоні. Мета забігу – це збір грошей на спортивний протез для важко пораненого захисника, який втратив кінцівку на війні. Вже в понеділок, 13 квітня, вона бігтиме на протезах 5-кілометрову дистанцію. Яна разом із командою вже у Бостоні готується до марафону. Детальніше дізнаємося від неї особисто. Яна, до речі, є пацієнткою Національного реабілітаційного центру UNBROKEN. Також із нами на зв'язку буде виконавчий директор фундації UNBROKEN Олександр Кобзар, який також буде бігти марафон із Яною. Вітаю вас!
Вітаю.
Добрий день.
Я дуже радий бачити вас сьогодні в ефірі. Яно, тобою пишаємося. Це неймовірно. Пробігти 5 кілометрів навіть для людини без протезів – це щось незвичайне. Як ти готувалася? Як ти взагалі до цього дійшла?
Ну, готувались ми дуже довго, 2 місяці. Це було нелегко. Ось, і дуже, дуже сильно переживаю взагалі, як я пробіжу, чи зможу взагалі. Ось.
Ці 2 місяці тренувань, як вони в тебе виглядали? Чи можеш описати свій типовий день тренування?
Ну, ось я проходжу на заняття. Спочатку у нас йде така невеличка розминка, ну і потім весь час ми бігаємо, тому що це важливо. Ось.
Зрозумів. Пане Олександре, питання буде до вас. Чому вирішили саме таким чином залучати увагу спільноти світової до того, щоб зібрати на протези? Можна ж було і іншими способами.
Звісно, можна, і, звісно, ми використовуємо всі можливі способи, щоб зібрати кошти для наших поранених, для розвитку реабілітаційної інфраструктури. Але конкретно Бостонський марафон – це дуже знакова подія для всіх бігунів, для всіх спортсменів. Це надія. Ви теж, напевно, знаєте, що був терористичний акт, і всі хвилювалися, чи відродиться Бостонський марафон. Він відродився, став ще більш популярним, ще більш відомим і дуже активно використовується якраз для того, щоб збирали кошти. Тобто різні спортсмени біжуть з благодійною метою для того, щоб зібрати кошти для поранених, для хворих, для гуманітарних якихось цілей. І ми так само вирішили це робити. І ще тому, що спорт – це прекрасний засіб для фізичної і ментальної реабілітації. Ми би хотіли дати таку можливість комусь ще. І, власне, тою людиною виступає Олександр Рісний, який, ми надіємося, скоро отримає новий спортивний протез.
Про яку суму йдеться?
Трохи більше, ніж 600 тисяч гривень. На даний момент на благодійній платформі Dobro.ua вже цей збір стартував, люди активно долучаються, ми вже маємо приблизно половину суми.
Це будь-хто може долучитися.
Так, абсолютно будь-хто, будь-яка фізична або юридична особа може долучатися і підтримувати нас фінансово.
Ще раз, якщо можна, назвіть платформу, щоб люди знали, куди можна долучитися і як це можна зробити.
Це всеукраїнська благодійна платформа dobro.ua.
Яна, а розкажи трішки про свої переживання, можливо, перед участю у бостонському марафоні.
Ой, ну, я дуже сильно хвилююсь, навіть це не можна описати. Кожен день хвилююсь і дуже страшно взагалі, як воно пройде, чи зможу я пробігти, і скільки зможу. Хочеться пробігти всю дистанцію, але там вже як вийде.
На тренуваннях чи вдавалося тобі подолати таку дистанцію?
5 кілометрів ще ні, але 2 кілометри, там, кілометр ми вже бігли.
Наскільки складно от буде подолати ці 5 кілометрів, якщо ти вже долала 2 і так далі? Це для тебе буде надзусилля? Чи ти поставила для себе таку мету і ти от хочеш її досягнути?
Ну так, це мета, я дуже хочу пробігти. Тобто, і через якийсь, може, біль, якщо в мене буде біль, через біль, але я повинна пробігти. Це моя така мета, і я ставлю собі.
Пане Олександре, у мене ще питання, як ви обирали військового, задля якого буде бігти і Яна, і ви теж? Як ви обирали, кому саме допомогти?
Ми шукали людину, яка готова з нами співпрацювати, яка зараз лікується в реабілітаційному центрі Unbroken. Ми вибрали ветерана, який воював ще в АТО, в ООС, і тепер на Запоріжжі отримав своє поранення. І так само мріє про те, щоб займатися спортом, мріє бігати, і це все співпало разом, і так ми запустили цей проект.
Чи багато зараз військових в Unbroken, які потребують також протезів різного типу?
На жаль, багато. На жаль, багато, і це по всій країні, по всіх реабілітаційних центрах, по всіх протезних центрах ми маємо багато наших бійців, бійчинь, які потребують допомоги. Тому я закликаю всіх українців допомагати обов'язково всім. Бо це наш спільний обов'язок, це наша спільна відповідальність.
Пане Олександре, Яно, я вам дуже дякую, що долучились до ефіру. Я бажаю успіху і бажаю подолати цю дистанцію в 5 кілометрів. Чисто для себе, для того, щоб зуміти, що ти можеш набагато більше. Дуже дякую за те, що долучились і за ту хорошу справу, яку ви робите. Яна Степаненко, учасниця Бостонського марафону, а також Олександр Кобзарев, виконавчий директор фундації Unbroken.